Українська асоціація футболу.
Яман. Подача на дальню стійку дуже непогано. І удар по воротах. І лівому фланзі Мустафаєв заходить до штрафного майданчика. Мустафаєв обігрує суперника. Подачу виконує на дальню стійку. Є удар по воротах. Пропускає м'яч, але продовження у хорватів. Тут шукають момент під удар. Однак стелиться під цей удар Джурабаєв. Ще один постріл. А це вже Ігор Костенко. І на Мустафаєва. Мустафаєв з лівої ноги вже в падінні, в боротьбі. З точною передачею знаходить партнера. Люсін буде бити, ще один удар. І це вже отримує цю передачу. Пайсар буде прострілювати. І є навіть продовження. Дуже непогане в хорватів. Удар. Стійка рятує. Добивання. Центральні захисники також у штрафному майданчику. Ну і давайте дивитися. Це все ж таки буде удар по воротах. І доволі хорошо. Мустафаєв розіграли швидко кутовий українці. Ось така передача. Звідси можна бити, а звідси точно можна бити! А це було вже хованець Динамо. Чому свого часу перебрався до Німеччини не в Мюнхенгладбах, але своєю грою вдалося захопити увагу. Є удар по воротах. Ось ця комбінація від 15 років. Це вже досягнення вийти за збірну України Ю-17. Зараз подача не зі штрафного, поперечина рятує зараз збірну Хорватії.
Українська асоціація футболу.